Давайте перейдемо до практичних ситуацій, так, що дійсно зараз відбувається у нас зараз, ну, на фронті. Почнемо з Бахмута, який ми вже згадували. Долучаємо заступника командира батальйону «Свобода» в складі четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії України Володимир Назаренко. А, слава Україні, пане Володимире. А, по Бахмутському напрямку, будь ласка, кілька слів нам розкажіть, яка ситуація станом на сьогодні, що в нас з обороною?
Героям слава, добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Е, ну, власне, четверта бригада Національної гвардії «Рубіж» продовжує виконувати свої задачі, е, міцно тримає оборону. За останні кілька днів почастішали випадки, коли ворог пробує штурмувати, просуватися, тобто частіше, ніж зазвичай, скажімо так. Е, після якогось такого відносного затишшя знову почастішали ці спроби.
На яких напрямках?
Хоча за минулу на південній околиці від Бахмута і північній околиці від Бахмута, ну, зокрема, доволі напружена, ну, в принципі, ситуація навколо Бахмута і в самому місті близька до пекла на землі, але ситуація от на північному фланзі від Бахмута дуже близька до критичної, хоча там наші бійці Збройні сили тримають кожен метр нашої землі, тобто без, ну, і роблять для окупанта дуже дорогим просування на кожен метр, тому що, ну, несуть втрати величезні, величезні. Те, що я можу казати по напрямку нашої бригади, декілька днів назад пробували там масований штурм робити одної маленької ділянки, але масований штурм, але знову ж таки були відбиті. Ворог поніс майже там, ну, п'ятдесят-вісімдесят відсотків втрат у своїх штурмових загонах і змушений був відступити. Тобто добре отримав вісі, добру відсіч отримав. І така ситуація, в принципі, в самому місті, лінія без зіткнення фактично без змін, тому відносно стабілізована лінія. Надійно тримають наші побратими зі Збройних сил України. Не хочу казати бригаду, але знову ж таки це теж дуже такі фахові ідейні бригади. Напрям траси Костянтинівка-Бахмут в районі Іванівського, в районі там Ступочки, те, що, тощо. Це все надійно тримається, захищено, ворог не перерізав трасу.
От, да, от детальніше хотів, власне, дізнатись про цю трасу з Бахмута, яка веде на Костянтинівку.
Тобто йому
А чи є можливість нашим військам зараз там пересуватись, наскільки далеко ворог від цієї траси і взагалі от деталі, те, що вам відомо?
Я б не рекомендував пересуватися по цій трасі, адже вона все ж таки лишається під вогневим контролем, хоча саму трасу контролюють українські війська, тобто вона надійно захищена і більше того, всі спроби ворога тижні два назад, три назад просунутися в бік цієї траси зазнали поразки, і більше того, на деяких напрямках ворога навіть відкинули від Іванівського, зокрема. Зараз ворог більше переключився на ділянку траси Слов'янськ-Бахмут. Там ну, насправді ну, дуже-дуже-дуже напружено.
Угу.
Красна Гора, те, що ми знаємо, це от там суцільне пекло, і тому треба максимальна підтримка нашим побратимам, які там стоять із Збройних сил України.
А Іванівське, від якого відкинули ворога, це, якщо я не помиляюсь, воно безпосередньо прямо десь е, на цій трасі знаходиться, так? Від, від Бахмута.
Так, воно на півдні, на південному заході, на півдні від е, самого міста. Ну як відкинуло? Від, на деяких позиціях відкинули ворог від ворога від цього населеного пункту. Тому, ну, знову ж таки кажу, сама лінія боєзіткнення без критичних змін. Більше того, ну, всі підрозділи, які стоять, там, де можуть, намагаються контратакувати, намагаються знаходити цілі, як мінімум уражати, знищувати до повного знищення всіх опорних пунктів ворога. Там, де можуть, там контрнаступають і беруть в полон. Тому, ну, там, скажімо так, Збройні сили б'ються як леви і роблять все-все можливе.
А хто от в полон зараз найбільше трапляється? Якщо раніше, ну, говорилося більше про вагнерівців, потім а, говорилося про там певну певних спеців, ну, яких теж вже невідома їх доля. Чи є зараз знову мобілізовані? Кого ви найбільше зустрічаєте?
Ну, те, що ми можемо говорити на напрямку, де стоїть четверта бригада Національної гвардії «Рубіж», це спочатку були вагнера, десь з початку листопада і до кінця, там, до середини січня. Зараз так само вони продовжують використовувати вагнерів, але в меншій кількості, тому що їх майже не лишили. Єдине, що залишки вагнерів ніхто не збирається відпускати на волю, їх просто збираються далі утилізувати, як то кажуть, повністю утилізувати. Зараз там на певний час на нашому напрямку перебувала російська десантура. Це бригади, які відновлені після поразки під Херсоном, під Харковом, розбиті, їх відновили новим там новим мобілізованим, їх навчили марширувати, навчили уставу і по їхнім дії дали якусь техніку зі складів глибокого зберігання, яка понесла відповідно втрати. І, наскільки я знаю, тижні два-три назад їх відвели, ну, десь на лінію п'ятдесят кілометрів від фронту на перезлагодження, ну, на відновлення. І завели якихось регулярів, ну, звичайні регулярні якісь війська, теж так само на швидкоруч відновлені з цього. Ті війська, які хотіли використовувати, в принципі, у цьому весняному наступі. Тобто зараз е- ворог сам себе загнав в певну ловушку, тому що замість змушен Вагнер не виконав задачу, не взяв місто до Нового року, зганьбили на весь світ, і тепер е- Мінвбивство Росії змушено оці от резерви, оці от авангарди, оці от регулярні сили, які вони хотіли зробити оцей триста-п'ятсот тисячний наступ на, по всій лінії фронту України, зараз вони змушені спалювати на ділянці від Кремінної, закінчуючи Вугледаром. Ми бачимо, як розгромили сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти, і під Бахмутом зараз продовжують роз, громити регулярні війська, які, які хотіли використати для цього наступу. Uh-huh. Тому, в принципі, і вони не можуть підступити, тому що якщо вони зараз зменшать тиск, тиск на Бахмут, це буде, ну, ще там, знаєте, чергова ганьба, чергова поразка ворога. Тому, в принципі, вони зараз спалюють і ті, хто зараз тримають Бахмут, ті збройні сили, ті бригади, ну, і Національна гвардія, які тримають зараз місто і околиці міста, це є ті герої, які, в принципі, знищують і борються з, з цією загрозою весняного широкомасштабного наступу окупанта.
Володимире, я вам а, дякую за те, що робите цю неймовірну роботу, дякую за службу а, і за захист нашої землі. А Володимир Назаренко, заступник командира батальйону «Свобода» у складі четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії України з з-під Бахмута. Ми зараз продовжимо, власне, лінію, дізнаватись про ситуацію на лінії фронту. У нас є на зв'язку Олександр Дорошенко, це офіцер Національної гвардії України, який в нас захищає нашу неньку на Харківському напрямку. Пане Олександре, слава Україні, слава нашим героям. Вітаю вас в етері телемарафону. По вашому напрямку, по зоні відповідальності.
Доброго дня, героям слава.
Дивіться, мапа Deep State, вона показала за останні дні певний такий тиск ворога з боку в бік Лиману і в бік там населений пункт Дворічне, такий, якщо вище по карті дивитися. Яка ситуація зараз в цілому? От як ви це бачите? Чи бачите ви цей тиск? Опишіть, будь ласка, ситуацію.
Да, я т, зараз ми знаходимося на відновленні і займаємо певний рубежі у Харківській області, але якщо трохи сказати, якраз на відновлення ми вийшли із під Лимана, ми стояли у лісах біля Кремінної, тому там яка ситуація ми знаємо і які, яка там стабільна важка ситуація, орки дійсно намагаються наступати, тому ми два місяці були у лісевій, у лісній місцевості, до орків було двісті метрів, тому там, да, дійсно ворог намагається, використовуючи свої переваги, наступати. Тому ситуація знайома, вчора повернулася наша група аеророзвідки з нашого батальйону, тому там ситуація стабільно важка. Якщо говорити про Харківську область, так, дійсно, це Куп'янський район, невелика частина Харківської області, схід Харківської області, який ще окупован, і ворог якраз намагається не те, що розширити, але
Перервався зв'язок, на жаль, у вас, пане Олександре.
Напрямок Сватова, Луганської області, якраз в сторону Дворічного.
Так.
Там є свої особливості, свої моменти, але ворог дійсно постійно обстрілює Дворічну. Ну, можу сказати, постійно потрапляють під обстріл не, не тільки Дворічна, але кордони і з півночі Харківської області, і групи Д Р Г намагаються заходити, тому ситуація контрольована, але ворог не сидить на місці.
А якщо говорити про особовий склад, який намагається от просуватися, намагається йти на нашу землю, от ми щойно говорили з Володимиром Назаренком з батальйону «Свобода» з Бахмутського напрямку. Він нам казав, що були спочатку вагнери, потім Д Ш В спробували там завести, зараз їх вивели також на, ну, скажімо, на переукомплектування після розгрому. На вашому напрямку хто намагається ось цей напрямок штурмувати?
Там, де ми були, ну, я трохи знаю і те, що ми були на Лиманському напрямку Кремінна, там були як саме професійних вагнерівців ми не бачили, але ми знаємо, що там дуже професійна група аеророзвідки «Ахмат». Це вже ми їхні, як вони працюють, результати їхньої роботи ми бачили, і вони дуже вдало працюють. Те, що стосується мобілізованих, це і є частини, які були мобілізовані наприкінці минулого року, але є більш професійні частини з регіонів України, які ми зустрічали на нашому напрямку. Там і танкові, чи я зараз міста не пам'ятаю, але вони якраз намагаються зараз, піхота не тільки нові люди, а є там і танкові підрозділи, які вже, які вже з досвідом. Тобто вони намагаються якраз і людей з досвідом, і застосовують, і більш нових.
А ось цей батальйон «Ахмат», це, я так розумію, якийсь підрозділ кадирівський?
Наскільки я розумію, так. Я чому ми відмітили їхні результати роботи, коли ми знаходилися у лісі другого січня цього року, вони, ми приїхали на чергування на машині, і ми побачили через три тижні, коли вони виклали у соціальних мережах в Ютубі, вони якраз нашу машину було зафіксовано на відео, і потім, можу сказати, ну, на відео зроблено, що вони е, бачили і інші наші машини, на яких е, прибували люди, і вони намагаються зразу відпрацьовувати. Вони, аеророзвідка бачить, що хтось приїхав, і вони зразу координати передають, і працює міномети, працює артилерія.
Угу.
Тому
Ну, у, у, от, а, ну, чому я питаю, власне, цікаво, де взагалі поділися ті а, розхвалені кадирівці, які в Тіктоку воювали з кущами.
досить професійно.
Зараз про них, от, власне, не чутно. От я думаю, можливо, вони трапляються на ваших напрямках.
А, знаєте, можливо, якраз закінчилася хвальона піхота, а, яка знімала тільки TikTok, а ті люди по тим відео, то те, що ми бачили, результати їхньої роботи і, і як вони себе поводять, досить професійно і ніякого, знаєте, у наш бік там шапкозакидательських настроїв чи неповаги ми не побачили. Тому якраз за цей напрямок в них відповідають професійні люди і навіть те, що вони з досвідом, викликає повагу.
Дякую. Дякую вам, пане Олександре. Дякую за вашу роботу і за службу. Олександр Дорошенко, офіцер Національної гвардії України з Харківського напрямку, був з нами на зв'язку. А нагадаю, що Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», гість нашої студії наживо. Ми продовжуємо обговорювати ситуацію в більших, в ширших масштабах по лінії фронту. А, пане Олександре, от ми зараз побачили так і такі от зі слів бійців, ми бачимо з інформаційних повідомлень такий певний тиск саме росіян на Донецькому напрямку. А чи означає це те, що, наприклад, Запорізький напрямок для них поки що менш важливий? Чому так відбувається?
Ну, по-перше, в Запорізькому напрямку у них значно гірші за якістю сили. Там сконцентровано тридцять батальйонно-тактичних груп, які якісно поступаються тому ресурсу, який зосереджено що в Донецькій, що в Луганській області. А в Запорізькій області це не декомплектація. В них критична декомплектація за штат, штатним розкладом по техніці, не вистачає її повноцінно на кожен підрозділ. Якість самого особового складу, вона, ну, скажімо так, непрофесійна. Тому говорити про якісь масштабні наступальні потужні дії саме в Запорізькій області, ні, ми не можемо. Але той ресурс, що в них є, його достатньо, по-перше, для того, щоб вести оборонні дії, і, і скоріш за все, він саме для цього і призначений. По-друге, цей ресурс, його достатньо для того, щоб сконцентрувати по якомусь одному вузькому чи двох вузьких напрямках. І я не виключаю, що а, досить загрозливим таким напрямком може стати Оріхів. І саме в напрямку Оріхова вони можуть а, розпочинати більш активні дії. А також, ну, якщо вистачить сил, хоча я сумніваюся, що їм вистачить, ще й напрямок Гуляйполе. Але Оріхів в найбільшій небезпеці.
Угу.
В іншому трикутник Василівка, Токмак, Мелітополь є на сьогодні фактично ділянкою оборонного типу.
Ну от, власне, можливо, тут от дійсно вони готуються до чогось на певних напрямках, тому що Радник Маріупольського міського голови Петро Андрющенко, він напередодні, напередодні заявив про те, що траса від окупованого Маріуполя до Бердянського кільця вся у військових вантажівках Росії. Цей проміжок – це приблизно вісімдесят кілометрів. Я так розумію, що це якраз плюс-мінус у ті ділянки, які ви назвали.
Ну, фактично, це може бути і ці напрямки, до яких вони готуються, з, знову ж таки, висновками, якими вони зробили під Вугледаром. Бо невеликий Вугледар, фактично знищена велика кількість підрозділів російських, результату нема. А за рахунок чого? За рахунок того, що артилерія не відпрацьовувала на всі сто відсотків, як а, треба було. Вона працювала лише на самому початку цих штурмових дій, а потім боєкомплект закінчився. Тому вони а, зараз а, намагаються забезпечити матеріально-технічно майбутній наступ, але знову ж таки, виключно по якомусь вузькому напрямку.
А от як ви думаєте, от той наступ, а він дійсно вже почався чи ні? Тому що ми бачили і напередодні і президент в інтерв'ю заявляв, що Росія вже почала той масштабний наступ, і секретар ер ен бе о про це говорив. Але от Росія не декларує, вона не говорить про те, що ми почали наступ.
Так, у тому і справа, що з одного боку так, він почався, а з іншого боку ні. Чи ми побачимо по всій лінії фронту якісь масштабні дії? Чи ми бачимо там якийсь там огневий вал артилерії, бачимо цю велику кількість сил та засобів, які пішли на штурм наших позицій? Ні. Ми бачимо загострення на деяких ділянках, локаціях, і це загострення дуже е, швидко захлинається. Ну, наприклад, Вугледар той самий, знову ж таки, це найкращий випадок. Приклад чому? Тому що а, саме з Вугледару все е, повинно було е, розпочатися як з такої перемоги цього великого епічного наступу. А
Тобто вони розраховували, що лінія фронту там посипеться і...
саме так. Потім продовжимо Авдіївка, Мар'їнка, ну, знову ж таки, Бахмут. Повертаємось до Луганщини. Вони намагалися тиснути дійсно на Дворічне, на саме ось цьому клаптику Харківщини. Вони намагалися зі Сватова тиснути в напрямку, знову ж таки, це Куп'янський напрямок. Вони намагалися з Кремінною розпочати тиск в напрямок Лиману і найголовніше, в напрямку Білогорівки. Взагалі в них Білогорівка на сьогодні як кістка в гірлянці. Але вони нічого цього, з цим не можуть зробити. Вони там концентрують другий армійський корпус, використовують всіх своїх мобіків, і результат, а Білогорівка як була, так і залишається під контролем Збройних сил України і є дуже важливим трамплином для наступних дій вже напрямку Лисичансько-Сєвєродонецької агломерації з боку Збройних сил України.
Угу. А як гадаєте, от чи є все-таки у Росії той ресурс для ширшого наступу?
На сьогодні ні.
А технічно? Чи це, це технічно, чи людський ресурс?
Технічно. А людський ресурс вони можуть накопичити, але для цього їм треба, знову ж таки, об'являти якусь часткову, мінімальну, там, умовну мобілізацію, яка насправді буде повноцінною загальною мобілізацією. Їм треба на місяць ресурсу мобілізованого сто тисяч особового складу. п'ятдесят відсотків це фактична компенсація втрат в зоні бойових дій, бо зараз саме кількість втрат наближається вбитими, пораненими, полоненими у російських окупаційних військ. В середньому це п'ятдесят тисяч на місяць. Їх треба компенсувати. Це по-перше. По-друге, якщо ти хочеш е, здійснювати якийсь великий наступ, тобі треба формувати відповідні ударні угруповання. У тебе не вистачає техніки. Це ми вже зрозуміли. Людський ресурс, якщо є, то ти повинен, знову ж таки, мати ось цей надлишок ресурсу для того, щоб кожного місяця сформувати ці ударні нові підрозділи, ударні угруповання, а потім розпочинати. Тобто, якщо вони завтра, якщо вони завтра розпочнуть мобілізацію, реально масштабну, загальну, репресивному форматі, то їм треба приблизно десь до трьох місяців, щоб сформувати ударне угруповання нове.
А ну, а його немає фактично. Угу.
Не раніше.
Зрозуміло. Дякую вам за те, що прийшли в нашу студію, проаналізували ті процеси, які відбуваються на лінії фронту. А Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був гостем нашої студії.